Я думаю, що для кожного очевидно, що без села не буде України. От село це наша сила, а олігархів навила. І наше завдання радикальної партії це піднімати сільськогосподарське виробництво для того, щоб у дворах у людей були і коні, і кози, і кури, і корови, щоб вони могли прогодувати свою сім'ю і ще й заробити з цього. І крім того, найважливіше це заборона на продаж сільськогосподарської землі. Бо коли в людей заберуть землю, мільйони українських селян просто залишаться батраками і будуть поміщики. У яких латифундисти, у яких буде все, і мільйони людей, які на них будуть працювати. От поряд зі мною стоїть, подивіться, яке диво, її звати карма. От карма в українського народу це село, це сільськогосподарське виробництво, це любов до тварин, до землі. І ми цю карму повинні берегти. І оцю карму, і нашу українську сільськогосподарську карму.